Всім привіт! Що в нас? Сьогодні така малесенька розпаковочка з AliExpress. Заказав я такі дрібні речі. Це в нас кусачки, очисники для жала паяльника. Ну і такий от ватметер для Type-C Type-C. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал. Зараз ми провіримо, який очисник кращий, бо заказав я різної фірми.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій NMC та літій-іонні в форматі 18650, 21700, 26650 та призматики. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку я користувався ось такою сіточкою для миття посуди. Бачите, купляв. Ну, вона не дуже добре чистить, я вам чесно скажу. Залишає на паяльнику, деколи ти хочеш щось там забрати трошки припій, і воно добре не щищає. Класно, коли воно працює в парі з целюлозною тряпочкою оцею. Потрібно нові буде дозаказати, тому що оці тряпочки целюлозні, вони набагато чистіше чистять жало паяльника. Давайте я паяльник зараз включу і перейдемо до цих очисників. Потім перейдемо до кусачків. Самих дешевих вони мені коштували 60 чи 70 гривень на AliExpress. І потім вже перейдемо до оцього Type-C Type-C ватметра. Добре, давайте ми їх розпакуємо. Я ще навіть їх не розпаковував. Ось так. Мені там в коментарях люди писали, каже: "Вова, подивись за тими очисниками, бо тому що я з AliExpress замовив, а воно чорний метал чи різнокольоровий". Сьогодні ми це все перевіримо. От ми взяли сіточку. Ось така маркировка RBZ-ZY201. Такий вид. І тут що в нас пише? В нас JSD-1006. Ось така от маркировка. Давайте ми перше з цього почнемо. З самого початку подивитись, чи це мідна стружка, чи не мідна. Мені дуже цікаво, треба взяти, напевно, ножичок і пошкрабати оцю сіточку, тому що інакше я не знаю, чи то мідь, чи не мідь. Ну, чи там є. Магнітом ще також треба спробувати, тому що, знаєте, можуть покривати чимось оці сіточки, і воно цей. Та, оця покрита, тому що я здер, знизу біле. Оця сіточка покрита. Бачите? Зараз я вам ближче покажу, я щухаю. Треба буде ще декілька заказати і подивитись, які реальні. О, дивіться, вона металічна, вона просто покрита міддю. Тут добре видно. А ну, давайте візьмемо магніт. О, магніт магнітиться, бачите, дивіться. Вона не мідна. Так що ось така сіточка, вона йде металічна, вона ніяк не мідна. Бачите, от магніт магнітиться. Ну, та що тут, що тут, бачите, магнітиться. Коротше, оця не мідна. Це вже не добре. Можемо розпакувати, в принципі, чистити вже, як то кажуть. А ну, що вони тут запакували так? Ну, о, є.
Ось так. Закриваємо. Ну, паяльник в мене нагрівся, пробуємо. Вона чистить добре, питань немає, але, бачите, вона не є мідна. Це вже мінус. Треба буде ще декілька таких заказати і вибрати, реально вам показати, яка добротна. Ну, чистити можна, я вам скажу. Я ось такою чистив і нормально. Ну, ця вона така більш дрібніша, тоненька. Я думаю, вона більш лагідніша для жала паяльника. Але вона не є мідна. Наступну розпаковуємо. Ось так розпакуємо. Вона тут краще запакована. Зразу ж ми перейдемо до магніта. Так, то відкидуємо і магніт. Тут вона також металічна. Коротше, я думаю, в районі 70 гривень, 60 ви не купите оцеї сіточки мідної. Я думаю, треба дати гривнів 150. Це на мою думку, тому що, ну, нема сенсу далі, бачите, магніт тримається. Зверху міддю трошки покрили і все. Ну, не знаю, якщо по бюджету, то можна користуватись. Одне подобається, що вона дрібна. Бачите, вона дрібненька. Так що користуватись нею я буду по-любому. Та щухається, поставлю цю. Ставимо цю. Закриваємо кришечку. Так що, бачите, звертайте увагу, я ще декілька от таких от різних виробників замовлю і подивимося, де мідь. Трошки дорожчі, дешевші і середні. Я думаю, 2-3 штучки, щоб ви бачили. Ну, вона теж буде чистити, бо я кажу, металічна чистить, ну це з бюджетного. А щоб іменно була мідна стружка, то треба буде постаратись знайти на AliExpress. Чисти добре. Ну, зараз візьмемо припій. Пробуємо. Ось. Є. Добре чисте, ну фокусуйся. Супер чисто. Коротше, користуватися я однозначно буду, але майте на увазі, що це не мідь, бо воно все магнітиться. Ось таким чином ми провірили. Добре, з цими штуками ми відложимо їх на бік. Закажу ще, щоб вам показати, які кращі. Далі ми йдемо до... Давайте меншого, це в нас буде USB-свисток. Де наш USB-свисток? Заказав я такий USB-свисток, бо тому що не всі кабелі мають типа ватметр. А ця штука корисна. Коштувала вона мені в районі, це в нас Essager фірма, коштувала мені в районі 50 гривень зі скидками. Зараз люди знову будуть писати: "Вова, а де 50 гривень? Зараз воно коштує 100 гривень" і так далі. Ну, народ, я вже вам з відео зняв, хто не бачив, перейдіть, подивіться, як купляти на AliExpress, де скидки, акції і так далі. Тоді ви будете мати розуміння, звідки в мене береться така ціна. Добре, дивіться, ось такий маленький ватметр. Це в нас Type-C на Type-C. Ще хочу взяти тут Lightning і тут Lightning, щоб провірити, які нормальні кабелі з AliExpress можна замовляти для iPhone. Добре, давайте ми підключимо. Наприклад, дивіться, зараз я вам покажу. У мене є ось кабель рідний від FNIRSI. О, блін, камеру зарухав.
Ось такий от кабель, і він в собі не має ватметра. Також в мене є ось такий від Kabel Time, зараз я вам покажу. Він у нас 240 Вт витримує спокійно. Дивіться, вставляємо, поставимо на зарядку. Все, ватметр запрацював. Як ви бачите, заряджається 1 Вт. Давайте щось візьмемо потужніше, подивимось. Візьму я оце електронне навантаження FX35. Дивіться, попробуємо так. Воно досить точно показує. І будемо звіряти тут. Пробуємо. Підключаємо. У нас включилось 15 вольт. У мене на тригері 15 вольт. 2 ампера. Давайте рівненько виставимо 2 ампера. Ось так. І при навантаженні тут у нас має показувати 30 Вт. На цьому має показувати 30 Вт. Як ви бачите, дуже класно, яскраво висвічується Power Delivery. Запускаємо електронне навантаження. 28,5 Вт, 27, 28,5 Вт, 30 Вт. Роздуплилось, подивіться. Туди-сюди скаче 28. Ну, я вам скажу, дуже класно, чітко показує. Штука реально корисна. Якщо ви хочете на кабелях провірити, скільки у вас там гаджет споживає ватт і так далі. Так що такий модуль корисний і, як ви бачите, досить точно. Електронне навантаження охолоджується, а ми перейдемо далі до кусачків. Ось такі кусачки дуже дешеві, кажу, вони там 60 гривень чи 70 гривень мені коштували. Що це за кусачки? Це в нас Justin Lau. Justin Lau, модель 170. По перших відчуттях, це в нас пластмаса, ручки пластмаса. І максимальна товщина, що ними можна працювати, це в нас 0,41 мм пише. 1 мм. У мене є кусачки трошки дорожчі, я користуюся ось такими, зараз я вам покажу. У мене це проскіт. Я ними дуже давно користуюся, я вже тут їх навіть підтягував, ну проскіти хороші. На AliExpress вони теж є, в Україні вони теж є ось такі проскіти. Ну ці кусачки дорогі. Ось такі кусачки десь приблизно коштують в районі 300 гривень. Ці кусачки коштують 60-70. Я не думаю, що вони гірше ріжуть, просто в цих дешевих буде ресурс трошки менший. Теж, бачите, підпружинено ось так. Тут у нас пружинка трошки краща. Ну і ці кусачки також в районі до міліметра. Що я вам хочу сказати? Моноліт 1,5 мм січення, міліметр січення. Я б вам такими кусачками не радив кусати. Ну, міліметр ще можете кусати. Ну, тут в мене, якщо я не помиляюсь, 2,5, не кусайте. Бо буде, зараз я вам покажу, що буде. У мене є проскіти також. Я кусав, я не пам'ятаю, чи 2,5, чи 3 квадрата. Бачите? 3 квадрата вроді оцими кусачками перекусував. У мене їх таких дві пари є, ті ще робочі, а цими просто пішли спатоньки. Ну, можна їх трошки підтягнути, але це вже не те. Ну, не знаю, постараюся.
Коротше, монолітні дроти ось такими кусачками кусайте до міліметра. Тому що такі кусачки на моїй практиці, вони бояться моноліту. Наприклад, дроти АВГ, тут навіть більше, ніж міліметр, вони це все кусають без проблем і нормально будуть служити. Бачите? А якщо би я взяв ось такий от моноліт, повірте мені, вони би вже мали тут зазюбринки. Їм і так це забагато.
У мене
Які АВГ? АВГ в мене 18. Ось такі АВГ 18, вони кусають без питань. Досить чисто. Давайте я вам покажу. Досить чистенько, гарно ріжуть. А це проскіти. Проскіти також добре ріжуть. Бачите, вони навіть не щолкають, в них хрусь і все. О, є. Проскітами, я кажу, дуже довго користуюся. Ну, не знаю, цим буду користуватися. Попробую, якщо щось з ними станеться, то я вам обов'язково знімлю відео. Ну, на даний час вони ріжуть добре. Реально, для щось такого дрібного, ну, рекомендую. Такі кусачки можна брати, вони будуть, я думаю, служити нормально. Ти їх будеш використовувати по назначенню. Якщо ти будеш різати, кажу, ось такі от дроти монолітні, то, ну, їм скоро настане хана. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.